Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо м'ясні котлетки з сиром, викладені шарами, запечені в духовці до рум'яної скоринки. Соковиті, ароматні і дуже смачні. Їх можна подавати до будь-якого гарніру, як на щодень, так і на святковий стіл. А ще готуються напрочуд просто. Тож почнімо. Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. У мене вже в мисці змішаний фарш, приблизно 300 г курячого і 300 г свинячого. Ця комбінація дає і ніжність, і соковитість. А щоб фарш був справді смачний і ароматний, підготуємо до нього цибулю. Очищену цибулину розрізаємо на кілька частин, аби легше перебити. Складаємо її в стакан для блендера. Туди ж одне яйце. І все добре збиваємо до однорідної маси. Цю цибулеву суміш перекладаємо у фарш. Далі столова ложка панірувальних сухарів, чайна ложка приправи до м'яса, трохи солі й перцю. Ви, звісно, додаєте ті спеції, які любите найбільше. Все ретельно перемішую і залишаю хвилин на 10-15, щоб сухарі набухли, а фарш трохи відпочив. А поки фарш настоюється, підготуємо начинку. Натираю приблизно 80 грамів твердого сиру. Можна брати той, який вам до смаку. Дрібно нарізаю пір'я зеленої цибулі. Якщо маєте іншу зелень, теж підійде, імпровізуйте. Додаю 2 столові ложки майонезу або сметану, якщо хочете легший варіант. До цієї маси додаю 2 зубчики подрібненого чеснику, додаю сіль, перець і перемішую до однорідності. От і все, сирна начинка готова. Повертаємось до фаршу і починаємо формувати котлетки. Роблю в них круглі кульки і викладаю на деко, застелене пергаментним папером. Тепер найцікавіше. У кожній котлетці роблю заглиблення. Можна використовувати звичайний стакан, зручно і швидко, але я роблю руками. Головне, щоб вийшло таке собі гніздечко. І в кожне з цих гніздечок кладу по ложці сирної начинки. Аромат вже такий, що хочеться пробувати просто зараз. Ставимо в заздалегідь розігріту духовку. Температура 180 градусів. Випікаємо приблизно 35-40 хвилин, але орієнтуйтесь по своїй духовці. За цей час фарш чудово повинен пропектися, а начинка стати рум'яною, апетитною, тягучою. М'ясо виходить дуже ніжне, соковите, прямо тане в роті.
Друзі, це справжня смакота. Ці котлетки з сиром надзвичайно домашні, ароматні, з хрусткою скоринкою і ніжною серединкою. Подавайте їх з картопляним пюре, гречкою або просто з овочевим салатом. І буде вам повноцінна смачна вечеря. Дякую, що були на кухні разом зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть вподобайку. Підписуйтесь і діліться відео з друзями. А в коментарях напишіть, які котлетки любите ви готувати. Завжди цікаво читати ваші варіанти. До зустрічі в наступному відео. Буде ще багато смачненького. Всім миру та добра!